Привіт! Ви на каналі GymBeam і з вами я, Сергій Андрійович. Чи є у вас улюблений продукт, який не лише смачний, а й приносить користь для здоров'я? А тепер уявіть продукт, який підтримує здоров'я серця, заряджає енергію, відновлює м'язи після тренувань і навіть сприяє схудненню. Звучить як суперфуд, правда? Але ні, це всього лише арахісова паста. Неймовірний смак і безліч корисних властивостей роблять її незамінним доповненням до раціону. Сьогодні я розповім, чому вона обов'язково має бути у вашому меню. Ми заглибимось в історію, з'ясуємо, за що її люблять і чому вона така корисна. Вмощуйтесь зручніше та перевірте, чи поставили вподобайку. А ми починаємо. Арахісова паста має цікаву і багатогранну історію. Ще інки та ацтеки використовували арахіс у своїх стравах, хоча їхня версія була зовсім іншою. Сучасний варіант з'явився у 19 столітті у 1884 році. Марселус Гілмор Едсон запатентував першу технологію виготовлення пасти. Спочатку вона стала популярною серед людей, які мали труднощі з пережовуванням твердої їжі. Проте справжній стрибок її популярності стався завдяки Джону Харві Келлогу, який у 1895 році вдосконалив технологію виробництва. Саме завдяки йому паста набула знайомого нам вигляду і смаку. З початку ХХ століття вона стала популярною у США та поступово завойовувала світ. Чому вона така корисна? Ідея про те, що арахісова паста належить до здорового харчування, з'явилася ще за часів Джона Келлога. Вона має дійсно багато цікавих властивостей, тож давайте розберемо її склад. Перш за все, це джерело білка, корисних жирів, вітамінів і мінералів. Вона може похвалитись суттєвою кількістю вітамінів і мінералів, зокрема вітаміном Е, В3, В6, магнієм, фосфором, цинком та марганцем, а також значним вмістом мононенасичених та поліненасичених жирів. Ці жири корисні, однак не варто зловживати. Окрім корисних жирів, вона містить і насичені жири. Їхня частка не дуже велика, але чим більше пасти ви їсте, тим більше жиру потрапляє до вашого організму. А більшість людей, що ведуть здоровий спосіб життя, намагаються уникати насичених жирів. За рекомендацією ВОЗ, вони повинні складати не більше 10% загального споживання. Американська кардіологічна асоціація ще більше посилює ці рекомендації, стверджуючи, що не слід споживати більше 13 грамів насичених жирів на день.
Однак варто розглядати харчування з точки зору комплексного складу продуктів. Присутність насичених жирів не означає, що сам продукт чи їжа є шкідливими і нездоровими. У випадку арахісової пасти насичені жири складають близько 20%, а ненасичені 80% складу. Це схоже співвідношення, як, наприклад, в оливковій олії, яка є корисною для здоров'я. Тож, яка кількість пасти є нормою? Зазвичай одна порція – це 2 чайні ложки на день, що становить близько 32 грамів і містить 191 калорію. У них міститься майже 15 грамів жиру та близько 9 грамів білка. Щоб обрати якісну пасту, звертайте увагу перш за все на склад. У ньому має бути лише один інгредієнт – арахіс. Уникайте додавання пальмової олії, цукру чи солі, адже вони знижують користь продукту. Також звертайте увагу на аромат. Натуральна паста має природний запах без хімічних домішок. Якщо ви ще не куштували арахісову пасту, вам без сумніву буде цікаво дізнатись про переваги, пов'язані з її споживанням. Арахіс асоціюється з позитивним впливом на серцево-судинну систему через зниження рівня холестерину. Дослідження показали, що арахіс може бути відмінним джерелом ресвератролу, фенольної кислоти, флавоноїдів та фітостеролів. Ці речовини разом із ненасиченими жирами можуть позитивно впливати на ліпідний профіль. Більше того, дослідження показують, що споживання арахісової пасти може бути корисним для зниження ризику розвитку діабету другого типу. Звісно, за умови, що вона буде частиною вашого здорового та збалансованого раціону. Це пов'язано з ненасиченими жирами, які можуть покращити чутливість до інсуліну. А сирий арахіс багатий антиоксидантами, які блокують шкідливий вплив вільних радикалів. Дослідження також доводять, що процес смаження арахісу допомагає збільшити вміст антиоксидантів до 22%. Якщо ви активно тренуєтесь і потребуєте висококалорійного харчування, арахісова паста стане чудовим помічником. Вона легко додасть калорій до вашого раціону та підійде для хардгейнерів, людей, яким важко набрати вагу. А після інтенсивних фізичних навантажень вона допомагає відновити енергетичні запаси організму. Крім того, ненасичені жири забезпечують тривалий рівень енергії, що дозволить підтримувати високу фізичну активність протягом дня. І хоча арахісова паста є досить калорійною, вона може бути корисною для тих, хто прагне схуднути, бо дає відчуття ситості завдяки високому вмісту білків і здорових жирів, що дозволяє контролювати кількість споживання їжі. Також вона містить багато клітковини, що покращує травлення і підтримує обмін речовин.
Якщо ви досі сумнівались, чи варто додавати арахісову пасту до раціону, тепер відповідь очевидна. Арахісова паста – це справжній клондайк користі. Вона підтримує серце, покращує пам'ять, допомагає відновлюватися після фізичних навантажень і навіть сприяє контролю ваги. Обирайте якісну пасту на сайті GymBeam і насолоджуйтесь всіма її перевагами. А з вами був я, Сергій Андрійович. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться улюбленими рецептами в коментарях. До нових зустрічей у Fitness Academy. Па-па!